Не потрібно постійно тренуватись до відмови, і в цьому відео я хочу прояснити це для дуже багатьох людей, тому що я працюю з великою кількістю людей, і я бачу, що в людей дуже багатьох в голові сидить те, що треба дуже сильно вбиватись на кожному тренуванні, але по факту це приводить до чого? До того, що у людей часто буває застій, відсутність результатів і таке подібне. Тому тема насправді важлива. Для початку хочу сказати, що таке взагалі тренуватись до відмови, що таке м'язова відмова. М'язова відмова, якщо взяти коротенько і зрозуміло, це коли ти не можеш виконати підхід до кінця з правильною технікою. Точніше, навіть не підхід, а повтор. От, наприклад, коли ти з більш-менш нормальною технікою там не можеш підняти гантелі на біцепс, от піднімаєш їх, вони не піднімаються. І да, ти можеш їх подкинути, але це вже буде інше, це читінг. А от піднімаєш і що б ти не робив, воно не йде. Це значить, ти дійшов до м'язової відмови. Це буде стосуватись будь-якої вправи, неважливо. Це є м'язова відмова, коли ти вже реально не здатен дожати, дотиснути повтор. От. Бо можна ще зайти за грань відмови, коли хтось тобі допомагає підняти, опустити, але це вже інше питання. Якщо ми говоримо про натуральних людей, тобто про тих, хто не використовує допінг, анаболічні стероїди, а тут, я думаю, більшість таких дивиться це відео, то це точно не для вас. Зразу скажу, що це, що я зараз говорю, це не зовсім стосується тих людей, які використовують фармакологію, тому що фармакологія дозволяє нам підвищувати інтенсивність, об'єм, додавати суперприйоми, але не у всіх випадках, звичайно. Але там є більш маневрів. Чому я кажу, що не потрібно постійно тренуватись до такої жорсткої відмови? Тому що якщо ти тренуєшся постійно до такої відмови, постійно це, наприклад, в кожному підході робочому, кожної вправи ти доходиш до відмови, то ти дуже сильно втомлюєшся, ти дуже сильно себе заганяєш, це дуже великий стрес, дуже великий по об'єму стрес для організму, стрес для центральної нервової системи. І після таких важких тренувань ти будеш дуже довго відходити, дуже довго відновлюватись. А ми знаємо, що відновлення, воно дуже важливе, тому що наші м'язи ростуть не під час тренування, а під час того, як ми відпочиваємо. Тому це дуже важливо.
Іноді навіть людям не підходить, коли вони виконують там останній підхід в кожній вправі до відмови, тому що це буде теж перевантаженням. Грубо кажучи, в людини за тренування хай буде 5 вправ, і кожен підхід, кожен останній підхід в кожній вправі людина робить до такої повної відмови. І це ніби вважається окей, але знову ж таки буде більше людей, кому це не підійде, ніж тих людей, кому це підійде. Якщо ми говоримо за тренування без фармакології, та й навіть на фармакології насправді об'єм також грає роль, і таке навантаження також грає роль, тому це має бути дозовано. З одного боку, ти мені скажеш, що та ну, там же є досліди. Якщо ти не доходиш до повної відмови, тоді твої м'язи не виростуть. Але це не зовсім так працює. Тобі треба головне для того, щоб росли м'язи, це збільшувати робочі показники. І відмова має ставатися, як я кажу, сама собою. Тобто вона не має бути запланована в кожному підході або в останньому підході. Відмова, якщо ти прогресуєш, має бути сама собою. Наприклад, я веду тренувальний щоденник, а я веду тренувальний щоденник і тобі раджу вести тренувальний щоденник, де я записую кожне тренування, кожна вправа, скільки повторів, скільки підходів, з якою вагою і так далі. Це дуже важливо, якщо ми хочемо відслідковувати свій прогрес. До речі, якщо потрібно відео таке об'ємне, як правильно вести тренувальний щоденник, щоб я показав, як я це роблю, які є варіанти, пишіть під відео, якщо буде багато запитів від вас, то я прям запарюсь і зроблю це відео для вас. От. Потрібно вести тренувальний щоденник. Я вважаю, будь-яка людина, яка хоче прогресувати, а не ходить в зал просто як для фізкультури, має мати тренувальний щоденник. Відповідно, люди, яких я треную онлайн або в залі, я всім веду такого роду тренувальний щоденник, тому що це дуже важливо, дуже важливо відслідковувати свій прогрес. От. І, наприклад, я приходжу на тренування і бачу, що в мене сьогодні перша вправа – це жим штанги лежачи. І бачу там, минулого разу я зробив, хай буде там 130 кг, два робочі підходи по 5 повторів. І в мене на полі написано: можна спробувати додати. Пішло ок. Ну, пішло важко, але типу можна спробувати додати. Я такий: окей, розминаюсь, доходжу до своєї робочої ваги, ставлю 130 кг, зробив перший 5, але він пішов, ну там не 130, а я вже додав, точніше, поставив вже 132,5. Зробив перший 5, відчув, що він піде легко, точніше, відчув, що він пішов важко. І другий підхід, я розумію, що, ну, напевно, я вже 5 не витягну.
Я витягую стільки, скільки я можу. Я прошу встати ззаду мене страхуючого, і, наприклад, в другому я зробив 4. Я зробив 4, тому що я дійшов до відмови. Сам по собі. Я це не планував. Просто я збільшую силові показники і дійшов до відмови. Наприклад, на наступне тренування я приходжу, і в мене виходить зробити там 2 по 5, 132,5 жим. З запасом. Ну, там трошки був запас. І я не доходжу спеціально до відмови. Я чітко зробив по плану. 2 по 5, тому що я працюю в даній вправі в діапазоні 5 повторів. І так далі. Тобто, я веду до того, що коли ти відслідковуєш свій прогрес, коли ти ведеш тренувальний щоденник, а як я сказав, якщо для тебе важливий прогрес, ти мусиш його вести, ти маєш іти просто намагатись на кожному тренуванні, грубо кажучи, зробити трошки більше, ніж на минулому. На кілограм більше в одному підході, або в двох підходах, або плюс один повтор в підході, плюс два повтори. Це вже буде прогрес. І іноді в тебе це буде виходити, а іноді не буде. І, наприклад, будуть навіть тренування, коли ти, хай буде на минулому тренуванні присів 100 кг 2 по 12, а сьогодні щось не пішло, і ти перший присів на 12, а другий присів лише 10, і майже була відмова. Таке теж буває, це окей. І в таких випадках відмова окей, коли вона стається сама собою. Але коли в тебе в плані написано там останній підхід у відмову або кожен підхід у відмову, то це не окей, тому що ти занадто сильно себе перевантажуєш. Я завжди говорю, що такого не має бути, і відмова дуже нас перевантажує, перевантажує організм і центральну нервову систему, тому вона має бути дозованою. Або, як я кажу, вона має бути сама собою. От ти поставив задачу, не зміг витягнути, дійшов до відмови. Окей. Тому, хтось може спитати, чи є якась кількість відмовних підходів на тиждень, яку треба робити на м'язову групу або конкретній людині. Ні, такого немає. Звісно, хтось легше переносить відмову, хтось важче переносить відмову, залежить від вашого організму, від того, як ви відновлюєтесь, від ваших робочих ваг, від вашого стажу. І дуже багато факторів, тому я просто раджу спеціально не ставити собі таку задачу, зробити у відмову, а поставити собі чіткий план по повторам, вазі, так як я зазвичай і роблю, коли веду тренувальний щоденник. І відмова буде ставатись просто сама собою, тому що ти не зможеш постійно виконувати той план, який заданий, тому що це неможливо.
Грубо кажучи, ти не зможеш кожне тренування додати по 2 повтори, або кожне тренування в присіданнях докидувати по 2,5 кг, тому що це неможливо, тому що ми не робот. Я не робот, ти не робот, і всі ми не роботи, і колись ми себе краще почуваємо, колись гірше. І, в принципі, ріст м'язів – це повільний процес, це не швидко, тому як би тобі не хотілося, ти не зможеш так швидко додавати і додавати постійно. В якийсь момент ти упрешся. Тому я, до речі, раджу робити добавку ваги дуже маленькими кроками. Там по кілограму, якщо є змога, ну, по 2,5 на штангу, мінімум. Якщо є змога додавати ще менше, то давати ще менше, щоб не доходити до плато. Плюс я маю сказати, що такі тренування до відмови, коли я говорю, що вони дуже виснажують, вони можуть завести якраз людину в плато. Вони можуть довести до того, що тобі потрібно буде більше днів на відновлення, що ти будеш дуже розбитий після тренування, що ти вже будеш не здатен робити свою роботу або якусь побутову активність. Тому що ця відмова, ці жорсткі повтори, або підходи, або все тренування, якщо ти зробив відмову, це дуже жорстко. І якщо якийсь, скажімо так, бодібілдер, який цим живе, який заряджений по максимуму, так робить, то тобі так робити однозначно не треба. Тому що цей бодібілдер потренується, уб'є себе, прийде додому, поїсть, поспить, поїсть, поспить, поїсть, поспить. А ти прийдеш додому вбитий, і там, можливо, навчання, можливо, робота, якісь побутові справи, ще щось треба робити. Ну і ти просто в такому ритмі не витягнеш. Тому до мене часто звертаються люди, які кажуть мені, що вони не прогресують, або вони дуже втомлюються, або як їм краще розподілити тренувальний графік. І коли я бачу, що у них там кожен підхід у відмову, тобто вони навіть не рахують, він каже, я не рахую кількість повторів, от є ця вага, я просто кожен підхід роблю відмову. Ну, то це достатньо жорстко, тому що це дуже велике навантаження. І суть цього відео, якщо так підсумувати, що я хочу донести, це те, що для прогресу до відмови ти будеш доходити сам по собі. Якщо ти будеш прогресувати робочу вагу, відмова буде ставатися сама по собі. І це нормально. І другий момент, що спеціально, як я сказав, просто до відмови доходити не потрібно. Я сподіваюся, я тут трошки наговорив і було зрозуміло, що я мав на увазі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram чи Telegram, посилання будуть під даним відео. Якщо в тебе якісь цікаві теми для нових відео, цікаві теми про щось послухати, або якісь коментарі, зауваження до цього відео, пиши в коментарі, я все читаю, на коментарі відповідаю і, можливо, тема, яку ти підкинеш в коментарі, стане якраз темою для наступного відео.